Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про продовження боротьби з корупцією та нові законодавчі ініціативи в цій царині. Розібратися у цій темі нам допоможе блогер та громадський діяч Карл Волох. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Що ж, сьогодні було презентовано черговий законопроект, який має на меті зробити публічну інформацію про рухоме та нерухоме майно громадян. Маю на увазі законопроект номер 2423, який був розроблений за сприяння громадянського суспільства. На вашу думку, чи такі точкові законодавчі акти допомагають чиновникам та владі в цілому стати більш публічним?
Я не думаю, що він має допомагати чиновникам. Я думаю, що чиновникам він якраз має дуже заважати.
Але ж, чи робить публічним чи ні?
А щодо того, що робить їх публічними, поза всяким сумнівом, що є маса речей, які їм раніше вдавалося приховати, а сьогодні вже, очевидно, не вдасться. До речі, ви знаєте, що донедавна єдині, хто із чиновників не навчився серйозно заповнювати декларації, це були судді. Тому що, в принципі, вони вже всі державні службовці декілька років вже мають заповнювати і оприлюднювати, так мовити, декларації, принаймні не заповнювати, не оприлюднювати, а саме заповнювати і здавати. Просто це нікого не цікаво. Вони їх здавали, ті декларації десь лягали там в якихось відділах, в якихось там стоси паперів, і ніхто не цікавився, що там написано, як звірити це з реальним станом речей. Але так чи інакше, чиновників їхні декларації оприлюднювалися, і вони принаймні намагалися десь не писати там речей, які би викликали забагато питань. Що ж до суддів, то вони, оскільки мають дещо більше можливості, ніж інші, вони звернулися свого часу до Конституційного суду, який дозволив їм не оприлюднювати декларації, а просто їх здавати. Відповідно, судді вважали, що що б вони там не написали, це все одно не потрапить громадськості на очі, і, відповідно, можна робити все, що завгодно. Тому, коли вийшов люстраційний закон, і там вже було передбачено саме оприлюднення цих декларацій, в тому числі суддівських, ми побачили абсолютно парадоксальні речі, вони не знали, як пояснити багато речей. Що означає багато речей? Ми всі самі розуміємо прекрасно, що мова, як правило, в чиновників йде про, якщо йде мова про це, про хабарі, то це не є гроші, які обов'язково показувати в декларації. Але справа в тому, що вони їх витрачають. Тобто людина, наприклад, купила автомобіль дорогий і так далі, і купила на себе, і потрібно сьогодні якимось чином обґрунтувати, звідки взялися ці гроші. І вона пише цю цифру в декларацію, адже вона їх витратила.
А як пояснити, звідки вони взялися? І вони почали фантазувати і писати там подарунки. Написати подарунки – це все одно, що поставити собі на лоба тавро «Я хабарник». Вони навіть цього не розуміють. Ну, на превеликий жаль, у нас Вища рада юстиції досі не працює, тому до таких любителів подарунків, на жаль, значить, люстраційні органи ще не добралися, але це, в принципі, незабаром це станеться, поза всяким сумнівом.
Знаєте, тільки в минулому році було проведено біля сотні журналістських розслідувань щодо корупційних дій та щодо інших представників влади. Однак, чи було когось покарано у реальному житті?
Ні, ви знаєте, за останні роки, ну, взагалі, один із таких більш-менш показових процесів був якраз за Януковича, коли людину на той момент голову суду на прізвище Бачун звільнили, тому що виявили в нього, це називалося за зраду присязі, або за порушення присяги, тому що в нього виявилося, значить, я вже не пам'ятаю точно, що виявили, але точно в нього доходи не відповідали його видаткам. Видатки були дуже великі. Наскільки я пам'ятаю, мова йшла про те, що він разів там 14 чи 16 брав чартерні рейси для польотів, по-моєму, кудись в Іспанію. Це було ще за Януковича. Всі знали прекрасно, яке підґрунтя в цього звільнення. Насправді, за Януковича дуже багато таких голів судів було, просто цей був орієнтований на БЮТ, і таким чином він був звільнений. До речі, після того, до недавнього часу, він працював заступником генерального прокурора в Ярема. Цей самий колишній суддя звільнений за порушення присяги. Ну, але це вже говорить про те, які вимоги ставив Ярема до своїх заступників і до себе, очевидно, самого. Так що оце була така справа. Більше я практично не пам'ятаю скільки-небудь серйозних скандалів, пов'язаних саме з виявленням невідповідності доходів. Хоча ми прекрасно знаємо, що ведуть чиновники спосіб життя, ну, настільки новоришівський, настільки неприховано невідповідний до їхніх доходів, що це навіть важко собі уявити. Їхні годинники, їхні костюми по 5 тисяч доларів, годинники по 50 і так далі. Ну, згадайте хоча б Льовочкіна, який працював, працюючи все життя на державній службі. На той момент він був головою адміністрації президента, купив разом з Фірташем канал, принаймні по документах там пройшло, по-моєму, майже 2,5 мільярди доларів, де чверть була самого Льовочкіна. Тобто заступник голови, секретар, перепрошую, голова адміністрації президента витрачає майже півмільярди доларів на купівлю акцій телеканалу, З яких доходів? А взагалі, знаєте, якщо так без жартів, то я прекрасно пам'ятаю момент, коли знайомі антиквари, здається, так, знайомий антиквар колись сказав, що це було в ті часи, день народження Льовочкіна – це одне з найбільших свят, які є в нього в році, як і Януковича, і ще декількох людей, що в цей день вони роблять касу як майже ніколи. Ну, до речі, ще один знайомий на питання з досвіду, якого приблизно, якої вартості годинники можна дарувати чиновнику такого рангу, він сказав мінімум 50 тисяч доларів, менше, це, так би мовити, це вже просто ганьба.
Непогана така сума. А
А в нього колекції такі. Це не один годинник, я думаю, 20, 30, можливо, 50. Просто колекція.
чи наразі співпрацюють правоохоронні органи з громадськістю щодо питань боротьби з корупцією?
Ви знаєте, я боюся говорити, але мені здається, що починаються в нас дуже цікаві процеси. Ну, ще сьогодні сказати про це боюся, оскільки, але найближчі дні повинні початися такі розслідування, які покажуть саме через співпрацю, в даному разі СБУ, із громадськістю, і буде ще, очевидно, десь на підході Генеральна прокуратура, так само з громадськістю, саме там з нашим громадським люстраційним комітетом і так далі. Тобто на підході дуже-дуже масштабні корупційні і так далі розслідування.
Нещодавно ви написали, що у вас накопичилась дуже цікава інформація щодо люстрації. Не розкажете декілька фактів?
Ой, це справді це дуже-дуже довга розмова. Розмова, яка мала би починатися з того, як не було ще закону, було тільки перше читання, ще навіть і близько не було зрозуміло, чи буде закон, який він буде і так далі, наскільки він буде перероблений. А в той момент уже Державна дума Російської Федерації виступила з тим, що такий закон нетерміново потрібно відправляти у Венеційську комісію. Ну так, щоб було зрозуміло, що в утриманні Венеційської комісії Росія має один із найбільших внесків. Так що, очевидно, там і певний вплив також є. І як воно пішло після того, як це не пішло через Росію, як це пішло через українських депутатів, саме таких депутатів, до речі, сестру Льовочкіна, вона поставила це питання в Раді Європи. Тобто проти волі самої української держави, вона, український парламентар, поставила це питання в моніторному комітеті. Ну, було, як вони сподівалися, що це все закінчиться в Венеційській комісії, що вони просто розгромлять, як вони ховали від всіх, від Міністерства юстиції, від інших, від громадських організацій, від парламенту, як вони ховали навіть драфт цього абсолютно розгромного, значить, висновку Венеційської комісії, який мав вийти, чому він мав такий бути. Вони взагалі нікого не чули звідси. А люди, які мали би давати такі пояснення, про що мова, чому закон такий, а не інакший і так далі, ці люди мають конкретний конфлікт інтересів, ну це Ківалов і інші. Тому вони, звичайно, цього не робили. Я кажу, навіть Міністерство закордонних справ приховало від нас цей драфт. Як ми самі виявляли і отримували там по якихось особистих каналах ці документи, як готували терміново всі висновки, листи і масу всього за 2 дні, як відправляли делегацію, як вдалося зупинити цей розгром, який готувався. І це, звичайно, що мало би бути початися як розгром там, а потім певні сили тут, реваншистські, мали відмінити цей закон або повністю його каструвати так, щоб він нікому взагалі не заважав. Як сьогодні вони посилаються на закордонний досвід і відсилають нас там, умовно кажучи, до тих самих поляків, коли в Польщі автори закону, міністри юстиції в тому числі і так далі, говорять про те, що люди, в нас була жахлива люстрація, вона не закінчилася ще досі, вона не дала майже ніяких результатів. Суспільство незадоволені, ми незадоволені, не йдіть ні в якому разі нашим шляхом, у вас пристойний закон, утримайте його, ні в якому разі не йдіть на жодні компроміси, інакше все провалиться. І так далі. Як сьогодні готуються, от побачили вже, що ці реваншистські сили, як нічого не виходить в них через Венеційську комісію, вони тепер намагаються через Конституційний суд. Ще раз, через кого? Той самий Конституційний суд, який вирішив відмінити Конституцію, яка працювала в 2010 році, вже 4 роки вона діяла. Це просто ганьба, це просто злочин із злочинів. І ці самі люди зараз будуть відстоювати чиї інтереси. Ви можете собі уявити, чиї інтереси вони будуть використовувати? Як вони використовують зараз Верховний суд, знову ж таки для своїх інтересів, як боролася донедавна, тепер вже, на щастя, ні, Генеральна прокуратура проти люстраційного закону і так далі, і так далі, тому подібне. Я кажу ще раз, матеріалу накопичилося надзвичайна кількість. Причому про це вже можна писати книжку. Це вже там така інтрига, там такі, ну, цікаві речі, там така боротьба, от, що дійсно є про що говорити.
Я гадаю, що ми ще з вами зустрінемося і поговоримо на ці теми.
Сподіваюся.
Дуже вам дякую на сьогодні. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був блогер та громадський активіст Карл Волох. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей. Дякую.